Доброго ранку усім. Власне, як в січні ми анонсували початок третьої фази програми відновлення України, так, власне кажучи, сьогодні ми хочемо вам прозвітувати про те, що першого квітня завершився відбір в рамках третьої фази програми відновлення України. Це транш А, який складався із ста мільйонів євро, який виділений Європейським інвестиційним банком. Я хочу радо за подякувати нашим шановним колегам, які тут сьогодні присутні з нами на прес-конференції. Це голова Офісу Європейського інвестиційного банку в Україні пані Крістіна Мікулова, постійний представник ПРООН в Україні, очільник ПРООН в Україні пан Яко Сільє і керівник Офісу DREAM пан Віктор Нестуля. Власне кажучи, всі ключові стейкхолдери процесу відбору тут, а, звісно, ключові бенефіціари – це наші громади. Я хочу сказати, що цього разу була рекордна кількість заявок, які були подані для відбору в рамках програми відновлення України. Всього чотириста шістдесят вісім заявок на загальну суму дев'ятнадцять і шість мільярдів гривень. Більше двохсот громад, відповідно, подали ці заявки. І важливо, що ми були обмежені певним чином в коштах. Ми мали сто мільйонів євро, що приблизно дорівнює чотирьом з половиною мільярдам гривень. І, власне кажучи, в рамках цього відбору було відібрано сто тридцять один проєкт в чотирьох напрямках. Перший напрямок, який е, отримав найбільшу кількість е, фінансування, це напрямок водопостачання і водовідведення. Е, у вас буде окремо там слайд, і ви побачите, що це майже сорок два відсотки від загальної кількості відібраних проєктів. Друга частина – це охорона здоров'я. Це проєкти з громад, які стосуються комплексного ремонту чи облаштування кластерних і надкластерних лікарень, перинатальних центрів. Тобто те, що да, наразі дуже-дуже і важливо для наших громад, те, що дороговартісне, те, що, як правило, не може бути покрито за рахунок їх місцевих бюджетів. Крім того, розподілена генерація – це придбання і встановлення когенераційних установок, котелень на альтернативних видах палива. Всі ми розуміємо, що це для нас дуже важливо, тому що в Україні триває війна.
Незалежно від різних там переговорних процесів, ми маємо готуватися до наступного опалювального сезону, а це означає, що ми маємо диверсифікувати ризики. Це означає, що громади, особливо прифронтові громади, мають розуміти, що їхні жителі, їхні мешканці, їхні люди матимуть можливість альтернативного теплопостачання, електропостачання, у випадку, якщо центральне електропостачання і теплопостачання буде якимсь чином виведено з ладу. Ну і такий пілотний проєкт, власне кажучи, чи це формування, власне, бази муніципального житла. Це були три пілотні регіони, а саме Черкаська, Кіровоградська і Дніпропетровська. Це регіони, де сконцентрована велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, тільки в Дніпропетровській області майже п'ятсот шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі вони, в першу чергу, потребують житла. Це ми все розуміємо, тому, власне кажучи, також як четвертий напрямок відбору в рамках програми відновлення України було формування, власне, такої бази муніципального житла, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Я хочу сказати, що очікуваний ефект від реалізації цих проєктів цими послугами, цими можливостями можуть скористуватися майже чотири мільйони людей. Тобто українські громадяни – це дуже важливий соціальний ефект, на який в першу чергу спрямована програма відновлення України. Згенеровано шляхом встановлення цих енергообладнання цього буде майже вісімдесят один мегаватт додаткової електро- і теплоенергії. І побудовано має бути не менше, ніж сто вісімдесят дев'ять квартир. І мені здається, це, звісно, не стільки, скільки потрібно, але це правильний крок в правильному напрямку. Ще я окремо хотів сказати, що е, цього разу ми впровадили абсолютно новий підхід до відбору. Це означає, що експертна робоча група, яка складалася із представників Міністерства розвитку громад та територій, Міністерства фінансів України, Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства освіти і науки України, також були залучені Асоціації органів місцевого самоврядування, зокрема Українська асоціація районних і обласних рад, Всеукраїнська асоціація громад. Крім того, були долучені представники антикорупційної коаліції РАЙС. Тобто відбиралися проекти в усіх, з усіх регіонів, і кожна громада, яка подала проект, мала змогу виступити на експертній робочій групі і е, повідомити членам експертної робочої групи свою, власне кажучи, мотивацію, чому саме їх громада, їх проект має бути відібраний. І важливо, що відбувався такий досить жвавий обмін думок, і важливо, що ми тут забезпечили таку, ну, наскільки це можливо в нинішніх умовах, відкритість відбору цього процесу. Я думаю, що і громади, і наші шановні партнери це оці-, ці оцінили. Другий аспект. Важливо, що е, в цьому процесі е, повністю е, себе продемонструвала Цифрова система, система DREAM. DREAM, як ви знаєте, це одна із ключових систем, яка буде основою для єдиної системи управління публічними інвестиціями. Це реформа управління публічними інвестиціями. Ви про це знаєте, що цього року і наступного року, як в державі, так і на регіональному, так і на місцевому рівні запроваджується абсолютно новий підхід у відборі проєктів, у пріоритизації проєктів, пріоритизації напрямків публічного інвестування, тобто всі кошти, які витрачатиме держава, незалежно від того, як вони заходять, чи то через безпосереднє надходження від податків і зборів, чи то в якості кредитних чи грантових коштів від наших міжнародних партнерів, всі вони пріоритизуються певним чином, за певними нормативами, і, відповідно, всі вони мають бути відображені в електронній системі, основою якої є, власне кажучи, DREAM, яке разом з нашими, знову ж таки, міжнародними партнерами реалізує міністерство, реалізує команда DREAM. Пан Нестуля тут зараз також знаходиться, він окремо про це повідомить. І дуже важливо, що ця система одразу пріоритизує проекти яким чином. Як ви знаєте, один, один із умов, одне із умов, одна із умов відбору цьогоріч було те, що ми відбирали вже про готову проектно-кошторисну документацію, окрім, окрім когенераційних установок. Чому це важливо? Ну, перше, важливо, що громади вже витратилися на виготовлення цієї проектно-кошторисної документації. І, як правило, виготовлення такої документації триває десь близько півроку. Тобто, таким чином ми зекономили вже приблизно півроку для того, щоб розпочати раніше реалізацію проєктів, які будуть відібрані. По-друге, сама реалізація відібраних проєктів має тривати не більше, ніж вісімнадцять місяців. Це означає, що велику кількість проєктів, я маю надію, я думаю, що ми всі тут разом будемо працювати, аби громади дійсно впровадили вже цьогоріч. Особливо це стосується когенераційних установок, які точно мають бути встановлені до початку опалювального сезону. По-друге, чи точніше вже по-третє, важливо, що також обласні військові адміністрації долучалися до пріоритизації цих проєктів, оскільки саме вони відповідають комплексно в цілому за розвиток території громад в межах відповідної області, в межах відповідного регіону. Власне, отака коротка вступна частина. Я бажаю громадам, нашим бенефіціарам, ключовим бенефіціарам цих коштів, цих проєктів, аби вони з наснагою, з енергією якомога швидше реалізовували проєкти, на які, на яку вони, я впевнений, невдовзі отримають відповідні ресурси. Ну а далі ми будемо з нашими міжнародними партнерами допомагати, всяко, всіляко сприяти. Тут, я думаю, що команда ПРООН буде долучатися до роботи, аби посилювати спроможність громад для того, щоб якнайшвидше впровадити, реалізувати проекти, дуже необхідні людям в наших громадах. Дякую за увагу і хотів би передати слово пані Крістіні Мікуловій, голові Європейського офісу, Офісу українського, точніше, Європейського інвестиційного банку. Прошу.
Дуже дякую, пане Олексію, і дуже рада бути сьогодні з вами. Наші програми з відновлення допомагають громадам відновлюватися та рухатися вперед. І сильна відповідь на заклик третьої фази підкреслює, наскільки велика потреба та наскільки місцеві громади видані відновленню основних послуг, як освіта, охорона здоров'я, світло, тепло для родин та українських бізнесів. Я горда працювати разом з Міністерством розвитку громад та території України, з командою ПРООН та з офісом, з, офіс, з проєктним офісом DREAM. Пане Нестуля, я рада бути тут з вами теж. І ем, це підкреслює, що ми видані надати підтримку там, де вона найбільше потрібна. І допомагаючи громадам відновити доступ, доступ до послуг, стабільність, стійкість і доступ до послуг, на які вони покладають щодня. Я почала на своїй посаді шість місяців тому, але вже мала шанс відвідати різні наші проєкти на різних етапах. І це підкреслює, що ми рухаємося вперед, що ми працюємо разом. Це поруч та далеко від фронтової лінії. Я була вже на, на Житомирщині, Миколаївщині, Полтавщині та Дніпропетровщині. І це показує, що, як я вже сказала, потреби величезні. І я хочу подякувати міністерству, я хочу подякувати команді ПРООН, яка нам допомагає підтримати всі громади, великі та маленькі. Хочу подякувати проєктному офісу DREAM, що допомагає нам підвищити стандарти, наближати проєкти громад до стандартів Європейського Союзу, які ми представляємо як Європейський інвестиційний банк, Банк Євросоюзу. Можу передати зараз слово вам, пане Вікторе.
Дякую, пані Кристино, пане Олексію. Власне, минулого року наш уряд розпочав важливу реформу для подальшого відновлення та розвитку нашої країни – це реформа управління публічними інвестиціями. Міністерство розвитку за останні півроку реалізувало значну частину функціоналу цієї реформи, і вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року через систему був сформований єдиний проектний портфель публічних інвестиційних проектів, який сьогодні є основою для визначення джерел фінансування як з державного бюджету, так і з коштів міжнародних партнерів.
У січні та лютому цього року були прийняті надзвичайно важливі законодавчі акти, які формують подальшу архітектуру цієї реформи. По-перше, це зміни до бюджетного кодексу, які, власне, в тому числі закріпили використання платформи DREAM для управління публічними інвестиціями, та надзвичайно важливі нормативно-правові акти – це порядки формування проєктів, їх оцінки, структурування єдиних проєктних портфелів, починаючи з рівня громад, секторів та держави, пріоритизації цих проєктів, розподілу фінансування, реалізації та моніторингу. Команда Міністерства розвитку з нашою командою у тісній співпраці з Європейським інвестиційним банком і програмою Jaspers, зокрема, активно працювала над тим, щоб ці положення відповідали кращим світовим практикам. Я вважаю, що у нас це вдалося, і перед нами стоїть надзвичайно складна, важлива задача реалізувати всі ці положення у системі. І протягом наступних півроків буде відбуватися поступова трансформація. І, як вже зазначив пан Олексій, система DREAM буде інтегруватися в основу єдиної інформаційної системи управління публічними інвестиційними проектами. В рамках цієї трансформації кожна громада сформує свій єдиний проектний портфель. Кожне міністерство сформує свій секторальний портфель, і ми чітко будемо бачити, які ж є стратегічні пріоритети держави, які є стратегічні пріоритети громади, і як взаємодія між центральним рівнем і громадами може сприяти підвищенню якості проєктів, залученню інвестицій та ефективності їх використання. В рамках цієї трансформації також передбачені і нові підходи до розподілу, залучення і розподілу фінансування. І ми надзвичайно раді, що спільно з Міністерством розвитку і командою Європейського інвестиційного банку ми вперше змогли використати систему DREAM для збору заявок, їх оцінки та розподілу коштів в рамках кредиту міжнародних фінансових організацій. Такого ще не було ніколи, і це був надзвичайно відповідальний етап, і мені здається, що він спрацював доволі якісно. Уже сьогодні будь-хто з вас з мобільного телефону, з комп'ютера може відкрити публічний портал DREAM, модуль аналітики DREAM, або ж для громадян, скоріше за все, буде зручніша інтерактивна мапа DREAM, і в кілька кліків побачити кожну заявку, яка була подана на відбір в рамках програми відновлення України третьої фази. В кожну заявку ви можете заглибитися і подивитися, з чого вона складається, скільки там людей отримує доступ до тієї чи іншої послуги, чи є там земельна ділянка, проєктно-кошторисна документація, коли вона була виготовлена, коли було коригування, коли була надана експертиза, будь-які додаткові документи, закупівлі і так далі. Все це доступно для вас в кілька кліків. Це суттєво підвищує, по-перше, прозорість, підзвітність і довіру до процесу, але в той же час підвищує ефективність здійснення самого відбору. Тому що в рамках діяльності комісії, якщо там в попередні етапи дійсно під час збору заявок потребували там кілька місяців для того, щоб структурувати всю інформацію, всі отримані документи у там єдину велику таблицю. Да? Сьогодні це відбувається е, за одну секунду. Да? І вся інформація передається комісії в рамках реального часу, що надзвичайно зручно. Звичайно, в рамках відбору були ідентифіковані певні моменти, де система і політика повинна покращуватися. Це прекрасно, що ми навчаємося в рамках цього етапу і впевнені, що наступні відбори будуть ставати ще більш кращими і ефективнішими як для громад, так і безпосередньо для колег з Міністерства, Європейського інвестиційного банку, програми ООН та всіх інших, хто зацікавлений у цьому процесі, для того, щоб електронні інструменти ставали дійсно зручними та ефективними механізмами пріоритизації, збору заявок, подачі проєктів, їх оцінки. Остання теза. В рамках цього відбору, на жаль, звичайно, не вдалося покрити всі запити, які відходили від громад. Проте, що є перевагою використання системи DREAM, абсолютно всі проекти, які громади завантажили для подання на цей відбір, залишаються жити в системі. Громадам не треба заново їх якось перезбирати, перепаковувати. І нещодавно були в тому числі підписані додаткові раунди фінансування, або ж, можливо, інші джерела з'являться, і це відкриває можливість для громади швидше, ефективніше залучати кошти, спрощувати свою роботу. Ну і нарешті, після того, як ми побачимо уже фіналізацію розподілу цих ста тридцяти одного проєктів, їх реалізація, в тому числі щомісячно, буде звітуватися у системі DREAM. Будь-хто, починаючи від колег, які працюють в рамках реалізації цієї програми, до будь-якого громадянина, зможе зайти і подивитися, що ж відбулося з цією лікарнею, чи з цим житловим будинком, чи з когенераційною установкою за цей місяць, скільки було здійснено робіт, що відбувається на будівельному майданчику. І це теж елемент, по-перше, контролю і ефективності і пришвидшення реалізації цих проєктів, тому що це вкрай важливо, але в той же час надзвичайно важливий елемент довіри. Від довіри кожного громадянина, від довіри кожного платника податків країн Європейського Союзу, які в тому числі допомагають фінансувати такі відбори, залежить майбутнє залучення коштів на відновлення та розвиток нашої країни. І це вкрай важливо, що ми тепер рухаємося максимально прозоро, ефективно та в тому числі сучасно. Дякую колегам, в тому числі за довіру до DREAM і до нашої команди. Натхненні від можливостей подальшої співпраці та чекаємо реалізації наступних кроків реформи управління публічної інвестиції. Пане Олексію?
Пан Яко Сільє, прошу.
Доброго ранку. Sorry that I have to speak in English. I hope that's fine. Um, we don't have interpretation, but I'll just do my best. First of all, thank you, Alexi, Christina, Victor, for this opportunity. On behalf of U N D P, uh, we're very privileged to be engaged in this joint effort with the European Investment Bank and also the Ministry of Communities and Ter- Development, Communities and Territories in also safeguarding and ensuring the implementation and success of this project. Maybe just to mention that so far, uh, U N D P has been involved since uh, the, the early, early Ukraine recovery uh, projects uh, in about nine hundred forty million dollars of investments that have been uh, allocated from the European Investment Bank. U N D P's role is really on technical assurance and quality assurance. Uh, so this means that we are de-risking the investment Uh, based on oversight, financial monitoring, anti-corruption safeguard, and also stakeholder analysis. U N D P is involved in a bottom-up approach also to get stakeholders involved in various of the initiatives, uh, also to help with capacity building for the applications of the, of the, of the loans, and also the implementation and monitoring oversight. So far, U N D P have conducted uh, thirty-eight trainings. Um, we had had uh, four hundred thirty uh, monthly monitoring uh, visits and over two hundred in, in-depth uh, uh, monitoring visits to various sites and various experiences. We've also had two hundred anti-corruption assessments uh, that have been conducted across these programs and initiatives. And uh, in the first two programs, around three point nine million people and four hundred fifty-six thousand I D Ps have benefited from the program. We're also very excited to be involved uh, in this third phase of the program, uh, which will benefit about three million people and hundred fifty-six uh, various projects and initiatives. Specifically to U N D P's role, uh, once these uh, sub-projects are, are received uh, today on the seventh of April, the U N D P Technical Assistance will conduct a second screening from the seventh to the fourteenth of April. We will do preparatory work uh, and then followed by on-site technical visits uh, between the fourteenth and twenty-fifth of April. And then upon com- completion of these visits, U N D P T- uh, Technical Assistance Team will submit its finding both to the ministry, but also to E I B and relevant focal ministries in the upcoming, by the end of, uh, by the end of May two thousand twenty-five. Thank you very much, Дякую.
Дякую шановним колегам. Насправді я хочу ще окремо згадати наших також надійних партнерів Міністерства фінансів України, які, які також дуже активно долучилися до впровадження саме таких підходів до відбору проєктів, і завдячуючи в тому числі їх підтримки, ми реалізували все саме так, як реалізували. Це для нас дуже важливо, окремо їм подяка за це. Ну, власне кажучи, ми закінчили. Якщо є запитання, будь ласка.
Ukrinform, Юлія Бакунова. В січні, коли ви анонсували початок третьої фази, ви говорили, що орієнтовно планується десь п'ятдесят проєктів відібрати. Бачимо зараз, що сто тридцять один. Як так сталося, завдяки чому? Це означає, що хтось просто отримає менші суми, чи як?
Це просто диво. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що коли ми зустрічалися із представництвом Європейської комісії, із представництвом Європейського інвестиційного банку, прохання було таке, аби більш рівномірно розподілити ці кошти по території України. Тому пріоритети надавалися в першу чергу громадам з прифронтових регіонів. Ви можете побачити, що і Сумська, і Харківська, і Дніпропетровська, і Запорізька, ну трошки менше Херсонська, Миколаївська і Одеська, вони отримали, власне кажучи, найбільшу кількість коштів. Ну, разом із Київською, звісно, і Львівською. Чому? Тому що Київська і Львівська, вони дуже великі, там дуже багато людей, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Е, значить, за правилами відбору, в принципі, проєктів в рамках програми відновлення, громада мінімум співфінансує двадцять три відсотки від вартості, загальної вартості проєкту. Вартість проєкту зазначена в проєктній кошторисній документації. Відповідно, якщо скласти суму коштів, які запитувала громада від державного бюджету, і суму коштів, які вона співфінансує, отримують сто відсотків для необхідних сто відсотків для реалізації проєкту, тобто сто відсотків вартості реалізації проєкту. Тому всі проєкти будуть профінансовані на сто відсотків отаким чином. Деякі громади могли запропонувати більший відсоток співфінансування, мінімум це двадцять три, але окремі громади, наприклад, Львівська громада, для того, щоб реалізувати проєкт надкластерної лікарні в своїй громаді, вона запропонувала тридцять відсотків співфінансування, відповідно сімдесят відсотків вони отримують саме як субвенцію державного бюджету в місцевий відповідний бюджет. Тому всі громади будуть профінансовані сто відсотків, які були відібрані в межах тої проєктно-кошторисної документації, яку вони підготували.
Ще у мене одне таке питання. Ви сказали, що вони обмежені в терміні реалізації вісімнадцять місяців. Що буде з тим проектом, який не встиг завершитися в момент?
Мені складно спрогнозувати, що буде, от, але я думаю, що ми дуже всі будемо працювати над тим, аби саме так вісімнадцять місяців було реалізовано. Я просто два слова хочу сказати, чому, можливо, такі драконівські, да, методи. Програма має свій початок з дві тисячі шістнадцятого року.
Залучено дуже велика кількість коштів. Тобто наразі вже майже шістсот сорок мільйонів євро. Але в деяких випадках швидкість, якість реалізації бажає кращого. Тому, ну, по-перше, міністерство робить регулярні наради для того, щоб бачити динаміку реалізації того чи іншого проекту. Ми запитуємо і фотографії, виїздимо на місця, дивимося, підключаємо сюди як громади, так і обласні військові адміністрації. Дякуємо окремо ПРООН, дякую окремо Європейському інвестиційному банку, тому що всі ми разом намагаємося якомога швидше впровадити ці проекти в життя, тому що, ну, це ж питання того, щоб люди якомога швидше почали, мали можливість використовувати ті послуги, які ці е, проекти надають в результаті. Тому вісімнадцять місяців. Краще швидше, ну а далі, ну я не хочу щось анонсувати таке, але я думаю, все буде, звісно, нормально, але ми дуже будемо намагатися все-таки встигнути за вісімнадцять місяців.
Якщо можу додати, ці програми показують, що ми не чекаємо на кінець війни, щоб почати відновлення. Ми відновлюємо вже зараз, так? І з, з цього, з цієї точки зору дуже важливо підтримати громади, підтримати громади під час процесу реалізації проєкту і надати терміни. Тому що ці проєкти Європейського інвестиційного банку разом з міністерством, разом з ПРООН, вони захищені гарантією Є С, так? Ukraine Facility. І там теж дуже важливо показати результати, тому що в двадцять сьомому році починається новий бюджетний період Євросоюзу, нам вже треба думати про наступні інструменти допомоги для України. Так? Ем, і щодо ем, розподіляння коштів завдяки DREAM, завдяки Міністерству розвитку та Міністерству фінансів, ми вже вибираємо проєкти на високому рівні з оглядом на фінансову спроможність, на якість, на прозорість. Але потім реалізувати ці проєкти треба в швидкому темпі. І для цього це для мене важливо відвідати проєкти та на Київщині, та на Львівщині, та на Миколаївщині, та на Дніпропетровщині. Вибачте, я дуже рада, що я можу розмовляти з вами вашою мовою, але це, це не на сто відсотків ще. Ну а просто, наприклад, Дніпро, Дніпропетровщина. Я там бачила чудові проєкти, три лікарні, наприклад. І е, цей регіон, наприклад, е, один з тих, які отримали найбільш нашої підтримки в рамках програми з відновлення. Це показує, що ми працюємо, як я вже сказала, та поруч, та далеко від фронтової лінії во всіх зонах. Дякую.
Ну і я хочу сказати, що є різні кейси, і деякі кейси, ну, на жаль, громади кажуть, ми не можемо їх реалізувати. Відповідно, вони повертають кошти, відмовляються від цих зобов'язань, і тоді міністерство разом з усіма стейкхолдерами розподіляє додатково ці кошти іншим громадам, які здатні бігти, робити швидко, якісно, в повному обсязі. І громади також мають це розуміти, що якщо ви не встигаєте, встигнуть інші. Тому що тут здорова конкуренція також має бути. Чому? Тому що, на відміну від держави, яка залучає ці кошти в якості кредиту і буде їх повертати, ці кошти, да, вони з гарним відсотком, вони, ну, досить такі зручні для держави, ну, на відміну там від інших кейсів, але все одно держава їх повертатиме, на відміну від громад, куди вони надаються в якості безповоротної допомоги фінансової, в якості відповідної субвенції з державного бюджету, тому від громад вимагається небагато. Невелике співфінансування, відносно невелике, відносно невелике, звісно, що воно для деяких громад досить відчутне і велике, але співфінансування і швидко реалізувати проект. Тому я думаю, що і тут із нашими колегами з ПРООН, які постійно дійсно тримають громади і підвищують їх інституційну спроможність в частині реалізації цих проєктів, і в частині антикорупційних політик, це дуже важливо, щоб громади вже зараз вчилися європейським підходом реалізації проєктів, тому що, в принципі, ну, це дуже правильно, мені здається, і вчасно.